Сьогодні у селі Дібрівка Миргородського району проходить кінно-спортивне свято. Головна його мета – відродити цей спорт в Україні. Дібрівський кінний завод збудували сто тридцять років тому. Згадувати про кінно-спортивні традиції тут почали минулого року, коли вперше провели таке свято. Цього разу на нього зібралося близько шести тисяч глядачів.
Ви знаєте, що Дібрівському кінному заводу реклама не потрібна. Це вже сто тридцять років конярства. Це флагман українського конярства. Тому ми просто долучились як федерація.
Під час свята на іподромі відбулися чотири забіги на дистанцію тисяча шістсот метрів. Два перших місця завоювала кобила на прізвисько «Гроза». Дві хвилини сім секунд. Саме такий час вона показувала і на тренуваннях, розповідає наїзник з майже двадцятирічним стажем Ігор Родіонов.
К сегодняшним соревнованиям мы готовились с первого марта. Два месяца. Но если лошадь перспективная, то, конечно, уже многое зависит от наездника, что правильно ее надо подготовить, наработать. Потому что тоже ж нельзя резко дать нагрузки, потому что можно, у меня тоже живой, живой организм, тоже мышцы, тоже этот самый. Поэтому плавно нарабатываются секунды, как, мы, как у нас говорится, на нае-, у наездника.
Ігор розповів і про проблеми у Дібрівці.
Выживаем как можем, вот так вот. Что-то, какие-то добрые люди помогают что-то чем-то. Ну, что-то сами, понятное дело. А так, в основном, многие, кто здесь работают на, на энтузиазме.
Окрім спортивної складової свята, була і святкова. Поруч відбувались змагання з боротьби. На ярмарку люди мали змогу придбати корисні товари і сувеніри, наприклад, викарбувані іменні монети.
Від гетьманського монетного двору для пана Олександра карбується пам'ятний брелочок. Обережно, шановні, відходимо!
Розважали публіку і артисти, розповідає продюсер Володимир Бебешко.
Я привіз сьогодні Солоху, яка буде показувати свою дебютну програму, нові пісні, які ще ніхто не чув. Для того, щоб підтримати свято, мені дуже подобається розмах цього свята, тому що дуже багато щасливих лиць, дуже багато сімей, дітей.
Знаєте, колись я е, пробувала займатися кінним спортом, мене надовго не вистачило, тому що це займає дуже багато часів, часу. Тут треба було обрати, чи творчість, чи я буду кіньми займатися. І мені дуже подобалась форма. Це що я пам'ятаю, мені подобалась форма. Е, мені здається, що е, жін, для жінки це дуже еротично.
Кращих скакунів елітних порід демонстрували і під час показових виступів спортсменів. На наступний рік організатори пообіцяли збудувати одну-дві нових трибуни. Сергій Коломієць та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.